Друзі, вітаю! Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Значить, декілька днів назад я переглядав відео одного із блогерів, де він розповідав про дворічні, там, трирічні саджанці. Значить, і от він показує, там, у нього проростають е, кущики, да, невеличкі кущики саджанців, які ростуть, ну, мало того, що в задернованій землі, да, у мене теж вони, в принципі, ростуть ось в, поряд, да, задернована земля. Тобто ось рівчак, а ось задернована земля. Е, то мало того, що вона в нього так задернована, то е, в нього трава росте ще й біля самої рослини, да, тобто там рослини е, на постійному місці висаджені вже, і от вони всі в траві, да, тобі ж він ніякої агротехніки не приміняє, там, ну, напевно, не обсапував вовремя, там, не прополов вовремя, тобто бур'яни не удаляв вовремя. І от вони в нього ростуть отак, оці кущики маленькі. Е, ну, напевно, вони в нього ростуть уже не один рік, тому що вони вже плодоносять. Е, і вони маленькі, вони невеличкі, тобі ж вони не розвиваються саме із-за того, що їх оця трава, вона їх забиває. Я там роздивився, здається, там пирій. Да? Ну, ми знаємо, що пирій – це така рослина, яка взагалі забиває будь-яке дерево, розвиток будь-якого дерева. До чого я це все розказую? Значить, от він розказує про те, що треба садити, там, висаджувати лише однорічки, тому що якщо ти садиш дворічки там, або трирічки, то вони зразу там з'являється врожай, і от врожай забиває ріст рослини, і рослина погано розвивається, і тоді все одно треба буде удаляти цей, скажімо так, сам саджанець і вже вирощувати новий кущ із порослі, да, тої порослі, яка вже з'являється <clears throat> в даному кущі. Значить, суть такова, що, ну, дійсно, виглядають ці кущики в нього бідово. Тобто видно, що вони недоглянуті, видно, що він їх не поливав. І от він оце отак розсуждає і розказує, що, мол, ви е, шукайте тільки однорічки, да, там посадковий матеріал лише однорічки, ну, тому що от така у нього ситуація, і тому що він от всім прямо не то, що рекомендує, а він прямо там каже, що так от тільки треба садити однорічки, а дворічки, трирічки не треба, тому що е, от така ситуація. Значить, я хочу показати, як у мене виглядають дворічки.
Ось, оце мої дворічки. Це сорт Джеферсон. Ось я зараз пройду по рядочку і покажу всі ці дворічки, як вони у мене виглядають. Ну, я думаю, тут видно навіть, якщо не придивлятися, що вони дуже в гарному вигляді, що вони розвиваються. Ось видно, точка роста, нормально росте, ось, будь ласка. Ось новий побіг, тобто ось, наприклад, з цієї верхньої почки виріс ось такий побіг, як і сам саджанець. Ну, тут, мабуть, сантиметрів п'ятдесят є прироста. Сам саджанець п'ятдесят сантиметрів, і ще приріст п'ятдесят сантиметрів. Ну, тобі саджанець нормально розвивається. І він розвивається так, тому що я поливаю постійно нормально. І тому, що там немає бур'яну. Ось, зверніть увагу, біля стовбурів там немає ні трави, ні бур'яну, тобі ж це дуже важливо. Тому що якщо там буде трава рости там, або бур'яни, то вон, ну, вона буде забивати просто саджанці. І вони будуть такі, як в тієї людини, яка там всім советує, що, що треба садити. Так от, я просто ну, все це побачив і думаю, от для чого ти даєш такі совєти людям? Якщо ти, вибачте, я не буду толерантним, якщо ти криворукий, якщо ти лінивий, якщо ти не доглядаєш за своїми саджанцями, і вони у тебе от такі рахітні, і ти щось там комусь советуєш, ну, навіщо ти взагалі це робиш? Ну, ти просто скажи краще на камеру, що ти ледачий, що ти не хочеш доглядати, що в тебе руки виросли, ну, напевно, не з того місця, якщо у тебе отакі от саджанці. І ну, на цьому все, а не заводь людей в заблуждення і розказуй їм про те, що там дворічні, трирічні там саджанці, вони, ну, їх не треба висаджувати, тому що там е- <clears throat> це втрата часу, якоби. Е- ну от, я ж кажу, будь ласка, подивіться, як виглядають мої дворічки. Ну, я думаю, я ж кажу, тут видно, це не я не один там показав, що він нормально розвивається. Будь ласка, вони всі такі ось. Зверніть увагу, тут гарний приріст. Ну да, якийсь більший, якийсь менший. Ну, це таке, ну, вони не, не можуть бути всі під лінійку. Вони все одно будуть відрізняти всі, але все ж таки, ось видно, да, дивіться, які гарні прирости. Ну, про що це говорить? Це говорить про те, що я доглядаю за ними. Ну, тому вони мають ось такий вигляд. Е, зараз, хвилиночку, я покажу ще три річки. Да? Це я показав дворічки. Зараз ще покажу три річки. Теж, знову ж таки, я дуже часто чую від людей, які звертаються до мене за посадковим матеріалом. Я чую від них, що Е, мол, трирічки садити не треба, тому що вони там, ну, скажімо так, мають якийсь поганий вигляд і, е, і вони погано, а, вони погано, е, е, ну, мається на увазі, не приживаються, да, погано приживаються і, і якби їх садити не стоїть, тому що, е, опять же, це потеря времени. Ось, будь ласка, подивіться, як виглядають мої трирічки. Ось, будь ласка, їхня висота півтора метра. Знову ж таки, видно, що побіги ростуть, тобто саджанець розвивається, тобто він не зупинився. Він не зупинився в рості, так як у нього там все зупинилося. Там. Ну, опять же, в нього зупинилося, і то вже, я, ну, я, я знаю, що то, то вже навіть у нього, напевно, п'ятирічки, да, п'ятирічні там кущі. Але знову ж таки, із-за того, що вони е, мали поганий догляд, тому вони просто зупинилися у розвитку і вже просто, ну, дають плоди, да, вони вже дорослі, там їм по п'ять років. А от низенькі, маленькі, вони такі щупленькі із-за того, що вони не розвиваються. І знову ж таки, я кажу, із-за того, що вони ростуть в бур'яні, там немає, ну, взагалі ніякої агротехніки не приміняється. Ну ось, будь ласка, подивіться, як виглядають мої трирічки. І от скажіть, що такі саджанці не треба садити. Ну, от чому не треба садити от такі саджанці трирічки? А ви не бачили, яка там коренева система. Я обов'язково ще осінню, як буду викопувати, я покажу, як, яка там ще коренева система. І щоб всім було зрозуміло, стоїть ли садити трирічки. Ось, наприклад, поряд дворічки, вони менші. Ось, будь ласка. Це шедевр. До речі, оце все шедевр. Оце трирічний отой шедевр. І ось дворічний шедевр. Теж гарні прирости є. Ось, бачимо, молоденькі гарні прирости. Ну, якісь менші, якісь більші. Ну, це ж таке, да, є різна фракція, тобто якісь краще розвиваються, якісь гірше розвиваються. Ну, тут ось не вистачає заліза і е, були у нас останні дні гарні опади, е, мало сонця, і тому е, листочки трошки е, посвітліли. Але блисне сонце, скажімо так, я їх не буду поки що поливати, блисне сонце, і вони знову позеленіють і будуть ось мати отакий колір насичено зелений. Ну, це не проблема. Надо буде, я там, наприклад, збризкаю хілат, хілакт заліза, і е, рослина прийде в норму. <clears throat> Ну, поки що це не потребує. Ось знову ж таки трирічки. Будь ласка, подивіться, як виглядає трирічки. Ось. Подивіться, який приріст. Подивіться, які саджанці.
Ось, це все трирічки. Е, які гарні пагони. Вони ось, ну, <laughs> видно, що вони е, прямо таки розвиваються постійно, не то, що там, я ж кажу, у всіх точка роста е, присутня. Ну, е, то я ж кажу, це доглянуті саджанці. І мені от таким от рахітам хочеться сказати, ви не плутайте свою криворукість і, і оцю свою лінь із, із тим, що там треба садити або не треба садити. Ну ось так. Ось дворічки, теж Джеферсон. Ось йде після шедевра, йде в мене Джеферсон. Будь ласка, ось теж такі гарні дворічки. Будь ласка. Ось, наприклад, трирічний трапезунд. Ну, тут не один саджанець, ну це теж трирічки. Ось. Три, чи, здається, двох, я зараз точно не скажу. Ні, це трирічний саджанець. Ну, ось теж, дивіться, як, як виглядає. Будь ласка. Листя, ну, насичено зелене, теж точка роста присутня. Будь ласка, розові листочки на кінці. Тобто рослина розвивається. Ось так, друзі. Тому я ж кажу, ну, отаким хочеться посоветувати, що ну, не треба плутати грішне з праведним просто. Ось Караманівський, ось отак виглядають в мене саджанці Караманівського. Ось, будь ласка. Ну, це теж дворічні саджанці. Ну, то як ви думаєте, треба такі садити саджанці чи ні? Чи, можливо, треба посадити однорічку, яку я от дорощую в школки, постійно поливаю. І що, її треба посадити на постійне місце і постійно доглядати за нею? Ні, треба садити отакі розвинені саджанці, які вже не будуть боятися навіть того бур'яну, так? Ну, якщо ти посадиш однорічний і, наприклад, залишиш його на пару неділь без, ну, без нагляду, і виросте отакий от бур'ян, наприклад, вищий за ту рослину, ну вона його просто заб'є. І все. І вона не буде, ну, і та однорічка не буде розвиватися. То для того і, і дорощуються отакі от саджанці, щоб коли ти посадив і там, наприклад, залишив ту рослину навіть на місяць, ну, на місяць це багато, ну, хай на пару тижнів. Виріс за цей час бур'ян, і цей бур'ян він не забив ту рослину, тому що вона вже має определенну висоту, вона вже має определенний розвиток, там коренева система гарно розвинена. Все, нема проблем, вона розвивається далі, бур'ян її не забиває. Ну, я ж кажу, можна посадити однорічку, і її цей бур'ян заб'є. І потім, якби, будуть питання, а чому так? Тому, ну ось, наприклад, дворічний Караманівський. Ось, будь ласка, як виглядає, ну, у мене дворічний Караманівський. Ось теж гарний приріст. Ось вже здерев'янілий.
Ось. Ось отакі саджанці Караманівського дворічні я маю. Ну, ось так. Це теж Джеферсон. Ну, трохи менша фракція йде. Теж, теж непоганий посадковий матеріал дворічний. Ось так, друзі. Зараз я ще покажу. <clears throat> Долинський в мене є. Трирічний. Ні, перед цим я ще покажу. Ось теж Караманівський дворічний. Ось, будь ласка. Отак виглядає в мене дворічний караманівський. Школка. Це школка. Ну, тут гарний посадковий матеріал. Тут якби взагалі без питань. Ось камбуз круглий. Це сорт, який був привезений з Греції. Ось теж є у мене такий посадковий матеріал. Гарний. Ось, будь ласка, тут висота вже півтора метра. Ось такий приріст. Ну, класний, класний. Ось, наприклад, Ультраскор. Ось, будь ласка, теж отакі саджанці. Зверніть увагу, як виглядає. Вони дворічні. Вони дворічні, ось на деяких вже є сережки. На наступний рік будуть плоди. Ось тож, теж Джеферсон. Ось тут. Дворічний Джеферсон. Ага, друзі, ось трирічний трапезунд у мене, будь ласка, ось. Ось такий він уже десь метр шістдесят, деякі пагони є. Теж. Оце все трапезунд. Зверніть увагу, які саджанці. Ну, саджанці просто супер. Ну, порівняти їх з однорічними, це, це, напевно, небо і земля. Вони ж і дорощуються для того, щоб їх висаджувати на постійне місце. Ось сирена. Ось от такі саджанці сирени. Теж непоганий посадковий матеріал. Будь ласка. Ось в кінці тут пірожок, трохи пірожка у мене є. Ось так, друзі. Зараз покажу ще Долинський, там взагалі гарні саджанці. Відео вийде довге, але ви вже подивіться, ну, багато хто звертається на рахунок саджанців. І просто, я думаю, вам буде цікаво, як виглядає у мене посадковий матеріал. Просто щоб коли ви бачили відосики отих криворуких блогерів, то щоб ви мали розуміння, що то, ну, просто людина говорить нісенітницю. Ось, будь ласка, це теж дворічки.
Ну, зараз я не скажу, що це за посадковий матеріал. У мене там все позначено, вон, е, підписано. Зараз я так на пам'ять не пам'ятаю. Те, що пам'ятаю, то сказав. А ось Долинський, подивіться, друзі, подивіться, як виглядає Долинський ось рядок. Дивіться, які саджанці. Деякі з плодами. Я вже... Ось, будь ласка, дивіться. З плодами, ось Долинський. Оце у мене тут піврядка Долинського. Ну, оце такий саджанець, що його посадив, і ти вже якби, ну, є розуміння, що, що в тебе росте нормальний саджанець, а не ти посадив ту однорічку, і ти не знаєш, з якої сторони дихати на неї, щоб вона не загинула. Там, там бур'ян вищий неї, там ще щось, наприклад, і я ж кажу, і ти боїшся, щоб вона не загинула від якихось несприятливих умов. Ну, то такий Долинський, він виживе при любих обставинах. Ну, ось так, вон там далі в мене Гордієнко. Теж є такі гарні саджанці, ось, будь ласка. А, ось, ось хачапурі, ось подивіться, які теж саджанці. Які вже по висоті, деякі метр сімдесят, ось вже в мій рост. А ось Гордієнко теж. Теж гарний посадковий матеріал, ось, будь ласка. Ну, камера його навіть не обхвачує, тому що він доволі таки великий. Ось так я тут покажу наші і низ, і верх. Ось далі це Ямхіл. Ось теж гарний посадковий матеріал. Трохи менше, ніж Джеферсон, той, що ви бачили, але ж все-таки непоганий. Ось Зета, запилювач. До Ямхіл і Джеферсон він підходить. Ось так, друзі. Ось Черкеський два. Теж непогані саджанці. Теж мають вже півтора метра висоту. Ось топкара. Оце топкара. Тут, ну, штук п'ятдесят є. Так. Ось трохи. Ага, значить, ось гянджа. Теж ось така гянджа є. Я недавно знімав відео, показував е- даний сорт, е- робив огляд цього сорту. От є такий посадковий матеріал.
Ось так, друзі, це я вам показую, щоб було розуміння, як виглядає гарний посадковий матеріал, і коли ви зустрічали от таких от блогерів, то просто, ну, якби не слухали, що вони там розповідають, а просто вірили своїм очам, тому що, ну, я показую те, що є насправді, а не, я ж кажу, оправдовувати якісь недолугі свої кроки тим, що там саджанці там двох- чи трьохрічки, вони там недостойні. Та ні, треба просто доглядати нормально за рослинами, і вони будуть нормально, нормально розвиватися. Ось так, друзі. Получилось довге відео, але я думаю, я на таку тематику майже не знімав ніколи відео. Ну, думаю, один разок можна зняти, показати, щоб було розуміння, як у мене виглядає посадковий матеріал. Ось так. Наразі це все. До побачення. Гарних врожаїв.